Дочка сонця. Що було, те було, а чого не було, того й не було. Жило собі троє братів, троє бідняків. Зорали вони своє маленьке поле й засіяли. Один ліворуч, другий праворуч, третій посередині. Виросла пшениця густа й висока, кращої й не буває. Та раптом хто зна звідки насунула хмара, сипонув град, вибив пшеницю на середній смужці поля, а смужки обабіч колосилися, мов ніде нічого. Подивився господар середньої смужки на свою ниву, взяв серпа та й пішов шукати щастя. Ішов він, ішов і нарешті прибився до одного господаря, а в того лан такий, що одним серпом аби за 100 днів вижав. «Що ти даси мені, коли я твій урожай зберу за день?» – каже бідняк. «Половину врожаю», – відповів багач. Усе поле вижав бідняк серпом, усенький хліб у снопи пов'язав, заходився коло останнього снопа, аж бачить, сонце заходить. Зняв бідняк шапку, вклонився сонцеві. «Не сідай, зажди трохи», благає. Але не послухалося сонце. Подивився бідняк на незв'язаного снопа і відмовився від половини врожаю. «Не виконав я обіцянки, не щастить мені», – сказав господареві, та й пішов від нього. Дістався до іншого багача, найнявся в пастухи. 4 роки, каже бідняк, так доглядатиму твою отару, що й волосинка у вівці не випаде, а за це ти отдаси мені пів отари. Минуло 4 роки, жодне ягнятко й вушка не згубило, овець розвелося стільки, що земля стомилася їх носити. Прийшов господар до пастуха отару ділити. Враз де не взявся вовк, поцупив овечку й поволік до лісу. Кинув пастух свою палицю і пішов геть. «Стій!» – гукнув йому вслід багач, – «візьми півотари». Та бідняк навіть не оглянувся. Ішов він, ішов та й сів спочити на березі річки. Аж бачить, купаються троє дівчат. Та гарні-пригарні, це були дочки сонця. Узяв з собою бідняк найкращу дівчину і повів її в далекі краї. Зробив там куреня і поселився в ньому з красунею дружиною. «Хорошого життя не чекай», – сказав їй бідняк, – «така вже моя доля, хоч куди піду, хоч за що візьмуся, ні в чому щастя не маю». «Якщо немає в тебе свого щастя, візьми моє», – всміхнулася дружина і зняла з пальця перстня. «Покладеш цей перстень на землю, стіл застелений з'явиться, покладеш на стіл, їжа й питво буде». І зажили вони горя не знаючи. Усе було б добре, та загордився чоловік, надумався самого царя на обід запросити. Хай, мовляв, побачить, як прості люди живуть, пішов до царя, ще й подарунки поніс. «Ощасливте, ваша величність, прошу на обід до мене». «Уявляю, що то за обід буде», – зареготав цар.
До бідняка не поїду, каже цар своїм вельможам, а ви поїдьте, подивіться, чи не хоче він поглузувати з мене. Сіли вельможі на коней, взяли з собою військо і рушили слідом за бідняком. Приїхали, аж бачать, стоїть у чистому полі курінь, ані столів не видно, ані вогню в житлі, та й стравами не пахне. Образились вельможі, та тут ніби вродився довгий-придовгий стіл, а на ньому таці з різними стравами і глейки з вином, і господиня вийшла гостей частувати. Повернулися вельможі в палац, цар і питає, чи добре частував вас мій раб? Нам і не снилось такого, відповіли вельможі, та їжа їжею, а дружина в нього найвродливіша в світі. Вирішив цар одібрати дружину в бідняка, покликав його до себе і звелів іти до сонця по золотого барана. Туди він піде, міркує собі цар, а звідти не повернеться. Та сонце приголубило зятя, повело у свій сад, а в тому саду одні дерева цвітуть, на других плоди дозрівають, а з третіх уже на землю осипаються. Наказало сонце своїм слугам, щоб нагодували зятя. Сидить той обіду чекає, аж раптом вибігає вовк. Стола ставить, за вовком громовик Елія, дощу володар, іде їжу й питво несе. Вхопив сонців зять дубця й ну вовка лупцювати, б'є й примовляє: ось тобі за овечку, що ти вкрав, ось тобі, ось тобі. Потім заходився коло громовика Елія. І ти, добрий, на моє поле граду наслав, жито з болотом змісив і відлупцював громовика. І тоді до сонця: через твоїх слуг та через тебе я втратив усе, що заробив тяжкою працею. Просив же я тебе, не сідай, поки не зв'яжу останнього снопа, а ти й вухом не повело. Віддало сонце зятєві свого золотого барана і пустило з миром. Привів бідняк барана до самісінького царського палацу. Розгубився цар, не знає, як же дружину в бідняка забрати, і посилає його на той світ, до своєї покійної матінки, ніби хоче знати, що буде з ним. Зажурився бідняк, прийшов до дружини та й каже: цар мене живим на той світ посилає, хоче забрати тебе од мене. Дала дружина йому яблуко й мовила: іди туди, куди покотиться яблуко. Ішов бідняк, ішов, аж вийшов до голої скелі. Ні билинки навкіл, ні струмочка, а бик стоїть гладючий-гладючий. Бику, бику, каже бідняк, ти не їси й не п'єш, а чого ж такий гладючий? Назад повернешся, відповів бик, тоді скажу. Туди багато йде, а звідти поки що ніхто не вертався. Пішов бідняк далі і вийшов на розкішну галявину. Трава на ній, наче море, колишиться, а струмочки так і дзюрчать, так і жебонять у траві. А на галявині стоїть бик, сама шкіра й кості. Бику, бику, питає бідняк, скільки їжі й питва навколо, чого ж ти такий сухоребрий? Назад повернешся, тоді й скажу. Туди багато йдуть, а назад не вертаються.
Йде бідняк далі, бачить, піч стоїть, а перед піччю жінка. Кладе вона в піч білий хліб, а виймає звідти чорне місиво. Що ж це виходить, дивується бідняк. Назад повернешся, тоді скажу. Туди йдуть, а звідти не приходять. Вийшов бідняк до яру, а там замість мосту людина лежить. Що з тобою, питає бідняк. Будеш назад іти, скажу, відповідає людина міст. Туди йдуть, а назад не вертаються. От прийшов бідняк до царевої матері. Дуже образилася стара, що не дає їй син спокою й на тому світі. Хай, каже, з'їдять його вельможі. З тим і пішов бідняк назад. Ішов, ішов і знову до яру дістався. Хотів ти знати, що сталося зі мною, сказала людина міст. Був у мене за життя міст, і я з усіх, хто ходив по ньому, брав великі гроші. Йде бідняк своєю дорогою далі, зустрів ту жінку, що хліб пекла. Скупою я була за життя, голодним та бідним скибки хліба не давала. Отож тепер мій білий хліб у чорне місиво перетворюється. Як вийшов бідняк на галявину, розказав йому сухоребрий бик. Був я за життя ледачий, нічого не робив, от і караюся за це. Прийшов бідняк до скелі, де стояв здоровенний бик. За життя я чесно працював, за це тепер і без їжі ситий. Довго-недовго йшов бідняк, прийшов до палацу, усе переказав цареві. Так, мовляв, і так, з'їдять вас ваші вельможі. Хай спробують, розгнівався цар. Не встиг і сказати, як став зайцем, а вельможі вовками. Кинулися вони на зайця, роздерли його на шматки та й з'їли. І став бідняк царем, а дочка сонця царицею.